Всім привіт! Значить, сьогодні у нас заїхала Ford Fiesta, якийсь дві тисячі дев'ятий рік, неважно який мотор, трьохдверка, і треба, якби, в чому проблема? Проблема в тому, що коли їдуть ззаді, там чувствують, якби, на таких, даже ось, допустим, сюди заїжджали, і от сюди заїжджаєш, і такий роп-роп, іменно коли переїжджає задок. І там щось рипає, ну, подивилися, значить, приговорили сайлентблоки задньої балки. І зараз покажу, що так відбувається. І покажемо, як їх міняти. Блок задньої балки, один я вже замінив, і ось тут так він виглядає. Дивіться, бачите, оця резина відслоїлася від алюмінія, хоча вона повинна бути приварена. І коли ми наїжджаємо на щось, там балка, звісно, що вона там стає чуть вище, йде, типа, свого роду проворот. І, грубо говоря, повинна розтягуватися резина. А вона вмісто того, щоб розтягуватися, вона відірвалася, і коли вона не хоче розтягуватися, вона просто прокручується. І оце тако чуєте, отако. Оп-оп, оп-оп, оп-оп. І в салоні отак і чути. Рип, роп, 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 рип. То й треба їх міняти. Зараз я вам покажу, як це зробити. Це не дуже легко, прям, но можна. Першим ділом відкрутили колесо, і ось до ми бачимо наша балка. І ось тут ми бачимо, що він відслоївся. Так? Ну от наглядно видно, що воно відслоїлося. І от іменно резина треться об алюміній і, і здає такі звуки. Так, першим ділом чухаємо всі оці. Нам треба відкрутити цей кріпеж і відкрутити оцю гайку. Вона в такому стані тут. Це, звісно, буде дуже нелегко. Но з тої сторони я вже це зробив. Все замінив, все пішло. Правда, часу потратив багато, ну нічого. І так, розкручуємо зараз цей, а потім розкручуємо цей. Ну, в общем, цей каверзний болт з величезними усиллями. Бачите, у мене такий удлінений вороток, і він ще й згинається. І коли будете заїжджати, якщо ви без ями, то навіть можете не думати це робити. Якщо з ямою, то старайтеся заїхати так. Бачите, я став трошки далі. Колесо десь примерно було тут, так? Щоб ваше колесо було ось до тут. Тоді реально можна надіти хороший ключ, надіти трубу. Бо з цієї сторони я так і зробив. Я став з цієї сторони попід саму яму і набагато легше. А тут, звісно, в мене вороток і згинається. І, і не вздумайте спочатку відкручувати їх від кузова, бо потім це просто буде головняк. Отак. Там вставив я ключ на п'ятнадцять, він розперся туди, так. І отако шарпаю, і воно просто тільки. Ну, вже пішло, звісно. А перед цим воно просто і стріляло, такий прям трах, трах, бах. Ну, вже пішло, наче більш-менш нормально, але при кінці обично воно теж потім ще не хоче йти.
Так, болт ми, я відкрутив з величезними усиллями. І тепер просто беру насадку на гайковерт і ключом на насадку на п'ятнадцять. Оцих три болтики. Раз, два. І ось тут третій. Відкручую, і воно благополучно все опускається. Відкрутив всі цих три болта. Балочка опустилась, ось воно шатається собі. Так. Але, грубо говоря, вона даже, ну, домкрат даже не став. Так, і тепер можемо що? Тепер можемо вийняти цей болт, який у нас тут іде. Так. Зараз ми його попитаємося зразу це зробити. Ладно, виймаємо і цей кронштейн. У нас все вийметься зразу. Ну і діагноз наш підтвердився, так. Ось воно собі крутиться, рипить. І тепер що робимо? Тепер беремо отвертку. Ця обойма йде пластмасова, ну в даному в частності тут. І нове я купив теж з пластиковими обоймами, ну так дали. Буває, що, звісно, желізні, то тоді треба просто отвертку покрепше. А так зараз покажу, що робити. І так, є у нас селінблок. Так, беремо обичну таку отвертку, я навіть без наконечника желізного, але з наконечником желізним було б лучше. І, допустимо, тут. І пробили насквозь. Так, ось до воно вилізло. Так. Тепер що робимо далі? Тепер беремо ведешку. Так. І туди трошки бризкаємо. Так. Тепер питаємося вийняти отвертку назад. О. І забиваємо її, допустимо, уже тут. О, вийшло. Так. І отак з тої сторони я зробив чотири рази. І потім молотком просто вибиваю йому. І все. Що ще забув сказати, що тут, бачите, він цей сайлентблок і старий, і новий має таку ось от в одному місці таку канавку. Берете, значить, білий маркер і ставите собі отут помітку. Так, допустимо, як я поставив. Да, ось до, ось до вона помітка. А отут це метки, це починається тут, то, виходить, що воно, якщо тако взяти, то тут ось до таке підвищення. Тут і тут. Так, ну я собі так його відмітив. Але, грубо говоря, оця основна, це буде наша, наш орієнтір. Отак будемо на неї і орієнтуватися. Переносимо її примерно ще сюди, ось до так. Отак от.
Раз. І все, і по ній орієнтуємося і будемо пресувати. Так, далі нам треба пресувати. Значить, робимо таку конструкцію. Допустимо, я брав шпильку просту, то урвав, ну, зіпсував. Після цього я вже не, не брав. Звісно, воно там вперлося, може, із-за того. Але ладно, беремо длинний болт. Якщо нема болта, то беріть шпильку, значить, довгу. Купляєте метрову, щоб собі відрізати три-чотири куска, скільки там треба буде. Так. Далі беремо з цієї сторони, у нас буде йти, е, щоб тримати. Так. Потім йде сайлентблок. Потім я використовую такий, у мене є шківок, але, грубо говоря, нам треба щось таке, щоб воно давило не на це, а давило по контуру. Так? То для цього я використовую це. Там ще я брав такий, у мене був шків, але він розламався вже. Другий там він давив, іменно на цього давив. А цей, виходить, трошки не достає, але воно там чуть-чуть вгинається і все, і давим. Давим до тих пір, поки оця втулка не вийде і не впреться сюди. Коли вона впреться, то в мене є ще додатковий до цей. І ми його просто тако потім сооружаємо. Ну, я покажу другу конструкцію, щоб, щоб оцей піпоть входив сюди, і воно, виходить, не буде заважати. Перша фаза у нас буде отака. Ну і, як завжди, нічого в нас зразу першого разу не вийде. Ось дивіться, бачите, іде криво, хоча виставлено все рівно, але з цієї сторони трошки там є більше резини, чи що, я не знаю. В общем, треба мудрувати, пробувати піднімати, може тут вище, там, туди-сюди, щоб воно пішло більш-менш рівніше. То, що я з тої сторони як робив, теж пішло криво зо три рази. Потім я все-таки піднадавив далі, воно бах, вирівнялося і пішло далі рівно. Ну, але зараз так не виходить, треба підрівняти. Так, на цьому етапі в мене вже якби втулка оця, оця втулочка, вона вийшла за подліцо з цим, так? І вона уперлася в, не знаю, там видно, не видно, до. Вона, виходить, впирається в цю пластинку, так? Через то треба ставити то, в що вона буде виходити. Через то ставимо зараз туди ще це кольцо. Отуда. І, значить, тут так продовжуємо так само давити його вже до кінця. Ну що, салінблок на місці. Повністю сів, так. І що інтересно, що він до кінця туди не виходить. Тобто з тої сторони. Зараз світ, світ, зараз покажу, що з тої сторони. Він до кінця не виходить, але все одно треба ставити в цю таку втулочку велику. То, що виходить внутрішня втулка далі. Так. Ну і тепер що? Тепер, значить, забираємо домкрат і прикручуємо все назад. І один єдине, саме головне, що зажимаємо його тільки Закручу ці болти кріплення до, до автомобіля може прикручувати, а оцей болт закрутимо пізніше, коли дамо, або коли прикручуєте колесо, або, ну, я буду просто донкратом піднімати його, давати усилля, щоб воно зайняло, щоб салінблок з цим болтом в тому кронштейні зайняв робоче положення, в якому машина всі завжди, ну, в стані спокою, можна сказати. Наступна фаза, значить, наживили цей болт, зловили кронштейн. Кронштейн має там такий величезний зуб, і він має попасти там в отвір. Він якби якраз то є зуб направляючий, можна так сказати, так? І тепер ставимо маленький донкратик. І отако я зараз буду. Дивіться, воно все так гарно туди сідає на своє місце, прям, прямо там, де воно має бути. О, прижали. Тепер беремо болтики, мастим солідолом і попадаємо. А, ну може чуть-чуть там треба підправити. О, чуть-чуть підправляємо і наживляємо. Перший, другий, третій, всі три зажимаємо. Наступне, що роблю, переставив донкрат під пружину і вижимаємо його. І дивимося, щоб пружина приблизно зжалася так, скільки вона буде на зжатому автомобілі. Так, тобто, коли чіпимо колесо і опустимо автомобіль, да? Можемо провірити з цієї сторони, але треба враховувати те, що все одно зараз піднято трохи, так? Ну, я думаю, так. Значить, жмемо до тих пір, поки отам на донкраті не почне трошки у нас, ми бачимо, машина піднімається, так? Піднімається, значить пружина зжата достатньо, все. І в такому стані зажимаємо зараз салінблок. Так, ну що, машину вже навіть опустив. Наш салінблок благополучно на місці. Так. Друга сторона теж. Все отлично. Новьё, все змащено. Ржавіти так не буде. Так, слідуючий, хто буде ремонтувати, може подякує мені. В общем, якщо комусь чимось цим відео допомогло, підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте. Всім вдалих замін.